Генплан теж можна віднести до стратегії. Правда, то є така містобудівна стратегія з, з досить, будемо казати, ну, таким обмеженим колом повноважень. Бо генплан – це документ сугубо те- те- територіальний. Тобто основна його задача – це визначити цільове функціональне призначення території, окремих територій, окремих ділянок міста чи зон міста, значить, і, і встановити режим тої діяльності, яка буде відбуватися на цій території. Ну, але для того, щоб виконати, значить, такий документ, необхідно провести аналіз і по всіх інших галузях і сферах життєдіяльності. Тому по своїй суті генплан – це є, ну, документ інтегральний, тобто він повинен об'єднувати в собі всі локальні стратегії, які розробляються в місті. З другої сторони, всі стратегії локальні, які розробляються, повинні враховувати генеральний план, який показує все-таки, ну, якусь перспективу, імовірну перспективу розвитку. Ну, тобто тут повинен бути прямий і зворотний зв'язок. Якщо говорити, відповідати на те питання, яке було поставлене модератором, ну, я можу сказати, що в процесі роботи над генеральним планом ми практично не мали майже ніякої інформації про ті стратегії, які вже виявилися на даний час. сто п'ятнадцять,
Це програма концепції.
ну, стратегії, програми, концепції. Значить, ну, єдине, значить, що ми, про що ми трошки мали уявлення, це стратегія розвитку міста, яка розроблялася групою фахівців, тут під керівництвом присутнього тут пана Дробенка. Правда, вона потім десь затихла, і я вже чув, що тою стратегією займаються вже інші люди, але про результати вже тої кінцевої роботи ми нічого не знаємо. Так не повинно бути. Чому так сталося? Ну, ну, очевидно, це загальна неузгодженість дій всіх, будемо казати, суб'єктів інтелектуальної діяльності у Львові. Кожен робить своє, вважає, що той, хто володіє інформацією, той, так сказати, володіє світом, і, і ніколи, будемо казати, не, не дасть тої інформації, яку він має, ну, без, так сказати, відповідної компенсації. Тому ми Значить, там ще є такий невеличкий текстовий файл. Значить, тому ми, та, бачення, тому ми, приступаючи до, до роботи над генеральним планом, ми склали своє уявлення про стратегі-, про стратегію розвитку Львова. То, то не є істина в останній інстанції, воно, так сказати, може дискутуватися, може розглядатися критично. Але ми так бачили, що шлях, що мета – це Львів, ну, як тут, де людина почувається комфортно, комфортне місто. Ну, будемо казати, то є досить банально, бо таких комфортних міст, напевно, є десятки, а може й сотні, які такий лозунг мають, такий або, або подібний. Ну, але суть в чому? Бо ми мали на увазі, значить, конкурентноздатність міста не є основною задачею генерального плану, але вона обов'язково повинна бути присутня. Тобто ми розглядали всі проблеми розвитку міста в контексті конкурентоздатності його. І тому вважали, що комфортне місто – це місто, де є всі фактори, так сказати, конкурентоздатності. Добрий, будемо казати, високий рівень життя, є нормальна робота, є високий професійний рівень людей, які виконують всі ті роботи, які виконуються в місті. Місто гарне, благоустроєне, привітні люди, нема ніяких проблем з спілкуванні. Ну, тобто, будемо казати, всі, хто говорить про конкурентоздатність, називають такі фактори. І це є, ми назвали то терміном «комфортне місто». І шлях до цієї мети – це через збереження, збереження того, що ми мали, про що говорив пан Ленко, відродження того, що втрачене, а втрачено є досить багато, ну і розвиток нового, бо місто, як живий організм, воно не стоїть на місці, його не можна відновити до стану, допустимо, там сімнадцятого, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого століття і на тому зупинити. Воно весь час розвивається, бо міняються весь час умови. Ті стратегії, про які говорилося перед тим, вони відмирали не тому, що вони були такі погані, просто мінялися зовнішні умови, і вони вже не відповідали тим умовам. А в, значить, в результаті ми нашу стратегію містобудівного розвитку, ми, ну,
Є назад, назад трошки. Тут ще спочатку ж йде матеріальний ресурс.
ну, якщо, так, то, то є початок, ну, то є збереження, відродження, розвиток, а потім кожний з тих тезисів, значить, іде його розшифровка у виді таких більш конкретизованих завдань. А, значить, в само, в, в, якщо Відповідати на поставлені питання до даної презентації, які цілі були поставлені, ну, цілі в загальній формі, в загальному виді є от в текстовому, так сказати, форматі є, є на екрані. Які проблеми були виділені? Ну, проблем багато. Проблеми в основному, якщо таких узагальнити, значить, в цілому це є проблеми диспропорцій того фактичного стану міського середовища порівняно з наявними стандартами, тобто нормами, стандартами, або тими стандартами, які ми встановлюємо у своєму генеральному плані, а вони випливають вже з аналогів, аналогів, допустимо, європейських, ну, от і тому подібне. Ну, таких диспропорцій досить багато. Ми їх, ми їх розглядали, будемо казати, в, в, в аспекті основних значить, сфер життєдіяльності. Тобто це робота, житло, відпочинок, обслуговування. Ну і на фоні всього цього, значить, ще обов'язково повинна бути, так сказати, та надбудова, культура, історія, тобто то, що складає особливий шарм міста Львова, ну і є його, будемо казати, дуже важливим містоутворюючим фактором, містоутворюючим ресурсом, бо туризм це є, ми вважаємо, що це є одна із дуже важливих сфер діяльності, яка повинна проводитися в місті. Відносно заходів, ну, заплановані заходи – це є весь генеральний план, ну, його довго розказувати. От, а, ну, відносно фінансів, генплан робиться на п'ятнадцять-двадцять років, тобто це генплан, це є задача міській громаді, міській раді для того, щоб шукати фінанси для реалізації тих, значить, задач, тих, тих рішень, які пропонуються генеральним планом. Такі рішення, значить, вони повинні реалізовуватися, бо ми, ми не будуємо ідеальне місто, але у всякому випадку десь в своїх уявленнях ми маємо кінцевою метою, якщо б у нас, наприклад, ну, було наміряна кількість грошей і, і, і ресурсів, і можливостей, то ми, ми би хотіли побудувати ідеальне місто, ну, про яке говорилося перед тим. От, але ми знаємо, що це неможливо, ні грошей, ні ресурсів у нас таких нема. От, і ми через те робимо прогноз того, що може бути, найбільш реально може бути на е, той період, який нормами встановлюється п'ятнадцять-двадцять років, бо на довший період прогнозувати практично неможливо. От, е, і генеральний план через те робиться на цей період.